Сьогодні сталася чергова страшна подія. Російськими окупантами завдано було знову удару по нашій громаді. Пошкоджено декілька цивільних будівель. Наразі на місцевості працюють комунальні служби, комунальні підприємства по відновленню вікон в житлових будівлях у людей. Працюють електрики по відновленню мережі. От, та звертаюсь до всіх громадян, які постраждали внаслідок цього удару. Тут біля місця події працює гуманітарна допомога «Пролісок», надають пледи, надають листи ОСБ. Кому потрібна допомога, звертайтесь, будь ласка, тут розгорнутий синій намет з гуманітарною допомогою.
Сьогодні, 10 грудня 2024 року, близько 9 години 40 хвилин, ворог здійснив два ракетні удари по місту Златопіль Харківської області. Один з ударів прийшовся неподалік центру міста, інший з ракетних ударів прийшовся по передмістю. За даними слідства, попередньо встановлено, що ворог здійснив два ракетні удари з «Іскандер-М». Після влучання на місці події зафіксовано руйнацію будівель, частково зруйновано будівлю банку, пошкоджені адміністративні будівлі, автомобілі та приватні будинки. Внаслідок ракетних обстрілів зазнало поранень 10 цивільних осіб. Вони усі доставлені до міської лікарні з діагнозом гостра реакція на стрес та легкі тілесні ушкодження. За процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури Харківської області на даний час здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці події працюють слідчі та прокурори задля повного фіксування наслідків ракетних ударів, які завдали Збройні сили Російської Федерації.
Ми працюємо в Харківській області і в Харкові. Якщо стається обстріл, ми про це дізнаємось, співпрацюємо з місцевою владою, яка інформує нас о кількості пошкоджень і постраждалих людей. Ми в такій кількості привозимо допомогу. Це будівельні матеріали для швидкого ремонту, щоб люди могли закрити собі вікна, дахи. Потім це ковдри, бо зараз холодно і без вікон важко існувати в цій ситуації. Ковдри, сонячні лампи акумуляторні, тим більше, що у вас пошкодження тут електромережі зараз, термоси і із будівельних матеріалів це ОСБ, плівка, брезент. У нас працює психолог, люди, які пережили обстріл, можливо, потребують підтримки психологічної. То от психолог спілкується з цими людьми, надає психологічну допомогу.
Сьогодні, на жаль, одна із ворожих ракет поцілила по нашому відділенню Райффайзенбанка. На жаль, в цей час співробітники перебували в приміщенні, не дивлячись на те, що ми досить серйозно ставимося до безпеки співробітників і завжди дотримуємося правил безпеки. І навіть коли почалася повітряна тривога, я відправив зазвичай традиційне повідомлення про те, що, шановні колеги, повітряна тривога, прохання прийти в укриття, але час між то, як почалася тривога, як прилетіла ракета, було досить коротке, тому співробітники навіть не встигли перейти в укриття, яке знаходиться поруч, в яке ми постійно перебуваємо в разі небезпеки. Наразі, на сьогоднішній день, в нас працювало 4 співробітника, двоє постраждали, зараз знаходяться в лікарні. Стан в них добрий, одного співробітника мають вже сьогодні ввечері відпустити. Одна ще затримається, але, слава Богу, вони живі. Два співробітника не постраждали, і це слава Богу. На сьогоднішній день ви бачите, що робота відділення тимчасово призупинена. В місті працює банкомат, де можна зняти кошти, інкасація буде його підкріплювати. Також є мобільний застосунок, завдяки якому можна дистанційно отримати всі необхідні операції, які ми надаємо на сьогоднішній день. І найближче відділення в нас знаходиться в місті Мерефа, тому якщо буде необхідність відвідати саме відділення, можна буде приїхати туди. Зараз ми очікуємо експертну групу, ну я не експерт, але судячи з того, що я бачу, на жаль, саме це приміщення ми відновити не зможемо, скоріш за все, тому будемо дивитися на варіанти релокації цього відділення.
Были в доме. Ударило, как обычно, неожиданно. Ну, повыносило окна, двери.
Ну, мы остались без царапин. Находились в таком месте, что как раз было все закрыто, пролетало все мимо. В крышу шифер побило, потолки пообваливались, там он внутри. Ну, я же за окна и двери сказал, повыносило. Ну, так, ценного, как у нас в таком возрасте уже ничего нет, кроме дома. Всё. Хватит.